Не можу з вами не обговорити ще один цікавий документ, який почав з'являтися і в телеграм-каналах, в українських соцмережах, про те, що от Росія може закінчити війну з Україною вже цього року, 1 листопада. А ось цей документ почав гуляти в телеграм-каналах і, наймовірніше, це фейк. Але навіть якщо це фейк, то чому от він з'явився саме зараз? Чому там вказана ось ця дата 1 листопада і написано, що вивід військ почнеться лише там, наприклад, з 1 лютого 2025 року?
Відволікання уваги раз, друге – знизити інтенсивність бойових дій. Для Росії сьогодні це вкрай важливо, знизити, понизити інтенсивність бойових дій, а для цього треба приспати увагу України, ну чи партнерів, ну, України. Так, це безумовно фейк. Ну, я хочу, щоб ми з вами правильно розуміли. Російська політична еліта, ну, те, що ми називаємо Путін і все, що навколо нього, вони не є раціоналістами, вони не раціонально дивляться, вони точно не зацікавлені, якщо вони не будуть отримувати суттєві поразки. І навіть якщо будуть отримувати суттєві поразки, вони не будуть приймати рішення, яке було б більш-менш адекватним. Ні, вони будуть зникати. От дивіться, вони, якщо тільки будуть якісь поразки йти, і ми будемо бачити суттєве збільшення внутрішнього протесту, такого агресивного, збройного протесту в Російській Федерації, ну, на кшталт того, що ми в Дагестані бачили, чи якщо взяти рік тому, те, що ми бачили з маршем вагнерівців на Москву і так далі. Якщо вони це будуть бачити, то вони все рівно не будуть приймати адекватні рішення. Ніхто не буде в Москві приймати ніяких рішень. Вони нераціонально, ще раз підкреслюю, вони вважають так, а ми дотиснемо, ну тобто, як це звикли робити, дотиснемо, незалежно від кількості втрат, які ми несемо у війні, незалежно від кількості репутаційних втрат, які Російська Федерація несе, ну добре, програли всі ринки і так далі, будемо там сировинним придатком вже не Європи, наприклад, а азійських країн і так далі. А це їх не хвилює. Для них головне все ж таки, щоб вони пересідили проукраїнську коаліцію і заморозили конфлікт. Після цього вони почнуть, знову ж таки, тоді вони будуть максимально масштабно контролювати свою країну далі, мілітарний компонент, мобілізації і наступні етапи війни через теракти. Не обов'язково це буде масштабна відразу гаряча війна, там третя фаза, а це може бути величезна кількість терактів різного типу, політичних вбивств, не тільки в Україні, а взагалі в країнах Європи. Масштабування хаосу, ми бачимо, там є технології, це не тільки міграційні технології, ну через мігрантів і так далі, є і інші технології через ультраправих, ультралівих. Оце вони будуть робити. Тому от всі ці документи, де начебто раціональний підхід, що ми там готові будемо вийти, закінчити СВО, ні, це не так. Ще раз, вони нераціональні. Для чого цей фейк, очевидно, потрібен для того, щоб ще раз зменшити увагу України чи проукраїнської коаліції, знову ж таки, психологічно повпливати на настрої, сказати, ну дивіться, ну ще трошки треба там вже якось іти на якісь домовленості і так далі.